Він, мабуть, іде з заднім бункером, отаким скидним, іменно з'їжджаючим, не відкидним, а іменно у мене корм просто з'їжджає по корпусу. І, в принципі, навіть я сипуху сюди сиплю, ну, трішки залишається, бува, прям трішки, не знаєте, не то, що там, як в двох бункерних, отака жменя, а прям, ну, ну там отак, отак, реально, чуть-чуть. І ставимо антени і пускаємо на воду. Кріплю я діпер на бункер. Оп, єсть. І його на воду. Ось. Ось і поплив наш корабель, бачите? Отак от. Лопата така ззаді. Ну, типа, що, що, що робити? Ну, на самом деле це, це удобно. І навіть, і навіть з цією лопатою можна завозити снастюху.